Мрія міста не змінилася. Якщо ми сміні це это виглядати, як маленьке придательство. Як і в першому сезоні, харків'яни мріють про найбільший фонтан у своєму місті. Саме він стане символічним центром для проведення флешмобів. Посередину має бути вода, тому що це символ жизни, символ двіження. Те, що дає нам всі абсолютно життя. Поэтому має бути великий фонтан. Виграш, щоб фонтан не лучше в Харкові, а лучше в Україні. За час, проведений з командою. Амадор вже настільки потоваришував із учасниками, що наважився попросити їхньої допомоги в особистому питанні. Ребята, завтра у моєї жіні день дружіння. Мы работали в одном и тот же коллективе. Года два мы были просто друзьями, мы хорошо дружили. Она мне начала нравиться. В один прекрасный момент. Я во время номера ее поцеловал. Ну, вот так мы и начали встречаться. Я старался, что максимально я был ей нужен. У нас как бы общая работа, у нас общая цель. То есть мы, можно сказать, как бы одно целое. У нас все было, как будто мы уже давным-давно как, бы, ну, как бы, поженились. Но вот этим летом будет 7 лет, как мы в браке. У меня к вам очень большая просьба. Я хочу, чтобы вы мне помогли сделать такой большой сутки. Материна, что я придумал. Ужас, я боюсь. Віддячити своїй команді венесуелець Амадор Лопас вирішив по-українськи, Дерунами, що готував власноруч. Амадор любить готувати, коли у нього є до цього розположення. Стоять туди, не вам. Давай. Спасибо вам велике! Кушайте на здоров'я! Я жде на тоніта все здійла сюрприз. Очень було нам приятно кожного ска попробувати зараз. Пересвідчимося, чи допоможуть українські деруни від Амадора вдало виступити харків'янам з екзотичною постановкою.